125 мобільних бригад створили на Київщині. Йдеться про технічне обслуговування та забезпечення роботи обладнання операторів мобільного зв'язку під час тривалого відключення світла. Наразі у трьох громадах відпрацюють деталі співпраці. Про це повідомила прес-служба Київської обласної військової адміністрації. Новий механізм передбачає підсилення роботи операторів зв'язку мобільними групами технічних спеціалістів, які за потреби долучатимуться до обслуговування базових станцій перевезення та підключення генераторів оперативного реагування під час надзвичайних ситуацій і подібного. Про підтримку роботи операторів зв'язку на Київщині поговоримо з Анатолієм Фроленковим, представником точки обміну інтернет-трафіком. Вітаю вас, пане Анатолію.
Доброго дня, доброго ранку, студія, доброго ранку, глядачі.
Та дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Розтлумачте, будь ласка, для нас, що означає ось це створення 125 мобільних бригад. Зрозумілими словами, якби ви нам пояснили, в чому будуть полягати їхні обов'язки та коли, в яких моментах вони будуть долучатися до роботи.
Друзі, це ще одна ініціатива для того, щоб кожен з нас залишався на зв'язку. В кожному своєму ефірі, комунікації з пресою чи взагалі своїми друзями, я невпинно нагадую, що, друзі, 12-й рік війни, 4 роки повномасштабної жесті, під час війна відбувається всюди, це постійно страждають зв'язківці, електрики, рвуться кабеля, зруйнуються базові станції, це кінетична загроза, є кіберзагроза. Пам'ятаємо 2 роки назад, коли майже тиждень не працював один з самих більших операторів, русня постійно нас атакує. І кожен раз, коли я хочу понегативити, тому що я не можу відправити новий супертяжкий відеомем про Анджеліну Джолі чи її охоронця тисячі своїм друзів по всьому світу, я беру і телефоную до моїх друзів чи колег, які на передку. І я хочу заакцентувати, що я беру і телефоную відеозв'язком, і в 90-95% випадках я дотелефоновуюсь напередок, тому що мої колеги, тому що вони сидять по коліна в багнюці 24/7, відновлюють кабеля, їх постійно атакують дрони і так далі. І саме завдяки цим людям ми і будемо знаходитись на зв'язку. Якщо говорити більш конкретніше, чому я так впевнено говорю, що у нас буде зв'язок, так, будуть деякі проблеми, але ми будемо мати доступ до онлайну як мінімум 20-22 години на добу. Чому? Тому що не мобільним зв'язком єдиним. А в нас в Україні дуже збалансована система. У нас, по-перше, є великий і не один крупний мобільний оператор. У нас є безліч, більше тисячі фіксованих операторів, це ваш домашній провайдер.
Угу.
В Україні працюють супутникові оператори світові, навіть ті ж самі мобільні оператори чи великі телеком-оператори, вони користуються гібридом. Відповідно, система, коли пропадає світло, всі пересаджуються на мобільний зв'язок. Система балансується тим, що можна використовувати домашнього оператора фіксованого зв'язку, так, і там різні технології вони використовують.
Угу.
Друге, не забуваємо, що зв'язок – це не тільки це ваш гаджет, це велика інфраструктура. Я, наприклад, працюю в точці обміну трафіком, це одна маленька складова всієї екосистеми. Є базова, окей, ваш гаджет, ваш домашній роутер, є фіксований зв'язок, є сервер фіксованого зв'язку, є базова станція, є дата-центр там великого оператора, є точки обміну трафіком, є транснаціональні мережі, є підводні кабелі, які постійно також атакує русня. Це все постійно знаходиться під атакою, але знаючи цю всю кухню зсередини, я можу сказати, що всі ми є, всі оператори, весь бізнес, вся інфраструктура вклали колосальні кошти, ресурси людей в максимально автономну систему. Так? <clears throat> Крім того, що держава, так як на глобальному рівні недавно був прийнятий новий закон, який розширює повноваження там НКЕКу, допомагає мобільним операторам, дає там певний механізм і впливу людей на це, так і на місцевих громадах, так, 125 бригад, про які ви згадали. Бізнес готується. Ну, для розуміння, наскільки готується бізнес, ну, приклад вам, окей, мобільний зв'язок. В тому ж самому великому операторі в нас 48 тисяч базових станцій сісайдів, це вишок мобільних.
Угу.
Уявіть, їх всіх забезпечити акумуляторами, підвозом палива, бензином. Це тільки один оператор. Готуються і люди, але не забуваємо, що держава, ну, починається з людей, з нас, і наскільки ми будемо на зв'язку, залежить в першу чергу від нас. Тому що держава, що мобільні оператори, там, як державні органи, можуть прикладати безліч зусиль, але якщо сам абонент, тобто ми як користувач не попіклуємося про те, щоб ми були на зв'язку, у нас була можливість, ну, всі наші зусилля будуть марними. Ну, що потрібно зробити кожному з нас? Перше, якщо для вас важливо знаходитись 24/7 на зв'язку, подбайте про ну, три технології вам доступні. Перше, це мобільний зв'язок, у нас є три оператора.
Це фіксований зв'язок. Якщо фіксований зв'язок, зверніть увагу, будь ласка, наскільки в нього автономна система, і це супутниковий інтернет. Так, це дорого, але за все потрібно в нашому житті платити.
Угу.
Якщо для вас критично знаходитись на зв'язку, в швидкісному зв'язку весь час, подбайте про це. Технологічна порада ще така, наприклад, дуже багато говорять там про PON, так званий Passive Optical Networks. Так, але це технологія, на яку зараз переходять і вкладають теж дуже великі гроші фіксовані оператори, але в такому випадку вам потрібно мати як мінімум невеличкий акумулятор чи павербанк і перехідник, який буде живити ваш роутер, щоб роздавати інтернет на всі ваші прилади. Так? Подбайте про це. Третій момент, відповідно, подбайте про свої гаджети, да, там, який би у вас не був там оптимізований чи ноутбук, чи комп'ютер, скільки у вас там не було би павербанків, але без end-user терміналу, так і без живлення того ж самого роутеру ви не зможете бути на зв'язку.
Угу.
Ну, закінчуючи, да, трошки, можливо, іноді емоційний монолог, відповідно, повірте, що зв'язківці, наші хлопці напередку і все роблять для того, щоб ви залишалися на зв'язку 24/7. Відповідно, з вашої сторони, там, будь ласка, платіть своєму оператору і донатьте ЗСУ.
Угу.
І все буде добре. Ми пережили 22-й рік, ми пережили 23-й рік, згадайте, які були блекаути. Ми більш готові зараз до цього. Більш того, ми зараз, наші зв'язківці, в тому числі там наша точка обміну, збирає цю безпрецедентну експертизу, і ми обмінюємося з європейськими колегами, як їм організовувати так звану Network Resilience, це стійкість мереж, стійкість зв'язку забезпечити при форс-мажорам, тому що Русня вже, бачите, атакує Балтійське море, ріже кабеля, і нарешті європейці про це також озадачились.
Угу. Угу.
До чого це? <clears throat> До того, що ми набрали достатньо досвіду, ми вклали достатньо ресурсів, їх ніколи не буває багато, але для того, щоб провести ці блекаути максимально комфортно для вас.
Що ж, пане Анатолію, так, зрозуміло. Дякую за вичерпну відповідь. Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую, що принаймні на Київщині можемо спокійно знати, що будемо на зв'язку з рідними та близькими, навіть попри блекаути.
Я вас доповню, це не тільки Київщина, я передаю моїм друзям там з Краматорська, з Добропілля, повірте, навіть коли фізично винищені мобільні вежі, я кажу, що наші оператори тягнуть під дронами, під сім ці кабеля, оптику.
Так, безперечно. Угу.
Ну, я не знаю, як вони мотивують персонал під кулями, але В них відновленість мереж, там Херсонщина, наприклад, коли зранку відутюжили градами і цілий день літають дрони, в них відновленість мереж, ну, аварійне відновлення, відбудова 98% за 24 години.
Угу. Так.
Це щось неймовірне, повірте.
Це фантастика, так.
Ну, все буде добре.
Дякую. Нашим глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Анатолій Фроленков, представник точки обміну інтернет-трафіком.
Дякую.
Дякую.